Зараз ми будемо спілкуватись з військовослужбовцем знаменитої третьої штурмової героїчної бригади Геннадій Бутенко з нами на зв'язку. Пане Геннадію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку!
Доброго ранку! Сподіваюся, що він буде добрим. Пане Геннадію, ну так, без зайвих якихось подробиць, просто де ви зараз, яке завдання виконуєте?
Донецька область, скажімо, сама небезпечна ділянка в Донецькій області. Виконуємо завдання, ну, всі знають, що наша бригада в Авдіївці просто героїчно відвоювала, зробила коридор для виходу інших бригад. Наші хлопці по 4-5 діб не спали на енергетиках, але змогли пробити майже оточення в Авдіївці, і завдяки цим хлопці з інших бригад, а також наші хлопці змогли вийти, скажімо так, з втратами, але не такими, які вони могли бути. Ми займаємося зараз в тому регіоні, наше направлення – це логістика, забезпечення, і ми займаємося саме цими питаннями для того, щоб була можливість у хлопців, була можливість у бригади гідно протидіяти ворогу.
Скажіть, пане Геннадію, я знаю вас як людину з життєвим досвідом, людину мудру. От на ваш погляд, оці два, ну, війна то 10 років триває, вже 2 роки оцієї активної гарячої фази повномасштабного вторгнення. Як вона кристалізувала наших людей? От чи можна сказати, що хтось став міцнішим, а хтось здувся?
Ну так, дійсно так, знаєте, це як такий праймеріс. За ці 2 роки ми всі побачили, хто чого вартує в цьому житті, на кого можна покластися, на кого не можна. І, на жаль, дуже багато людей, яких ми вважали, що вони дійсно такі сильні, патріотичні, вони здулися. А навпаки, є люди, про яких і навіть не думали, а вони навпаки стали такими міцними горішками і працюють на перемогу. Знаєте, це як теж, мабуть, правильно. Слава Богу, більшість українців, вони патріотичні, багато людей пішло на фронт. На жаль, дуже багато вже і загинуло. І друзів моїх близьких загинули, друзі мої близькі, дуже близькі. І поранені близькі друзі. На жаль, дуже жорстока війна з дуже потужним ворогом, але тримаємося, робимо все можливе, а іноді і неможливе для того, щоб стримувати цю всю навалу, тим більше зараз, ну, всі ж знають, що Не так все добре і з боєприпасами, і деякі інші, але тим не менше знаходиться вихід з цієї ситуації, ті самі FPV-дрони, і ворог не може пройти далі. То, що вони взяли руїни Авдіївки, ну я вважаю, що там просто вже міста того не було, і воно знищено повністю. А стільки, скільки наші хлопці там з нашої бригади, з інших бригад набили орків на тому напрямку, то це десятки тисяч вбитих орків і, мабуть, сотні тисяч поранених орків, я думаю, десь так, на тому напрямку. Так що тримаємося, боремося. Ну, дійсно важкувато, 2 роки, вже і виснаженість є, і морально це дуже важко, і родину не бачити, і взагалі, але іншого виходу немає. І я хочу сказати тим чоловікам, які, знаєте, ще думають, іти чи не йти, то йти треба. Тому що, ну, ми ж теж не можемо на своїх плечах, там, скільки нас залишилось, тримати цей фронт. То якщо люди справжні, ну, чоловіки, вони справжні, вони повинні йти і захищати нашу державу. Ні, ну, так не може бути, що одні захищають, а інші роблять вигляд, що вони то на економічному фронті працюють, то ще щось. Ну, це все знаєте так. Мені здається, щоб перемогти такого потужного ворога, то вся країна має брати участь в цьому. А, на жаль, приїжджаєш, то саме там, якщо там відрядження в Київ, то там взагалі таке враження, що війни немає. Ну, якось, знаєте, це так трошки напрягує ці всі речі.
Скажіть, Геннадію, а вас що тримає? От що дає сили, віри, міцності?
Ну, я не знаю, перш за все, мабуть, це любов до України, тому що я за життя там багато разів був і за кордоном, в інших країнах, і відпочинок їздив, і просто, і мандрував. То я вам скажу, що тиждень і мене тягне додому в Україну. Я не можу більше тижня бути там не в Україні. Тому для мене це мотивація, що я повинен зробити все від себе залежне для того, щоб Україна вистояла в цій війні і залишилась Україна. Тому що своє життя ні в Україні я не бачу абсолютно, я не зможу жити в іншій державі. І я розумію, що, не дай Бог, ворог прийде, то нас знищить в першу чергу, тим більше я і в бригаді, яка пов'язана з Азовським рухом, ми всі там на русні терористи вважаємося, і І, знаєте, єдиний шанс вижити взагалі, це, в принципі, перемогти в цій війні, тому що іншого варіанту там за кордон я для себе не бачу, я не поїду принципово, буду тут до останнього. І по-іншому, якщо, не дай Бог, ворог просунеться, то нас знищать в першу чергу. Ну так, дійсно, іноді виснаженість буває і морально важко, але мотивуєш себе сам, заставляєш йти вперед, якісь знаходиш додаткові резерви. Ну, дійсно, 2 роки, знаєте, воно з однієї сторони це, ну, як всього 2 роки, а з іншої сторони це як знову прожити якесь життя інше. Я ж до цієї війни навіть в армії не служив. У мене займалися волонтерством з 14-го року, так дуже потужно займалися, але для мене було це все нове, і за 2 роки, знаєте, я більш-менш вже можу сказати, що я вже трошки починаю розумітися там в військових справах, да, в логістиці. І, там, прийшов солдатом, зараз вже старший сержант, і мотивація є, вона нікуди не дівається. Бувають іноді так, ну, настрій він то, звісно, то краще, то гірше, але знаходиш все рівно додаткові сили. Єдине, щоб здоров'я дозволило далі бути в рядах Збройних сил, а це саме головне, щоб вистачило здоров'я, тому що, на жаль, 2 роки, ну, того, що я пройшов особисто, там, мої близькі друзі, воно не додає здоров'я точно. І оце єдине, що я, знаєте, трохи так переживаю всередині, щоб просто вистачило сили здоров'я. Все інше буду до останнього, скільки буду жити, скільки буду в Збройних силах, буду робити і те, що можу робити, і допомагати стільки, скільки я можу це робити.
Дякую, пане Геннадію. Наші думки і наші справи з вами допомагаємо чим можемо. Ну, а хто вміє, той ще і молиться. За вас велика вам насправді подяка. І обов'язково побачимось. Побачимося з перемогою.
Дякую вам велике.
Дякую вам.
Я хочу подякувати вашому каналу за те, що ви освітлюєте те, що відбувається на війні, і розказуєте правду про корупцію в тому самому Дніпрі, про всі ці оборудки під час війни. Це дуже важливо. Ви на своєму інформаційному фронті, який теж дуже важливий, тому що дуже багато ІПСО Русньовського зараз попадає в ефір і в соцмережах, і дуже важливо, що є такий канал чесних, об'єктивних новин. Я вам дуже за це дякую. Дякую вам за підтримку, дякую, що набрали. Я думаю, що всі ми зробимо все від себе можливе, неможливо, щоб перемогти в цій війні. І, ну, маємо надію, що наші європейські, американські партнери нам теж будуть цьому допомагати. Не тільки на словах, а й ділом. Оце ми на це розраховуємо. Але в іншому, як би то не було, будемо до останнього, будемо щось придумувати, щось робити, але навалу її потрібно знищити, все. Іншого варіанту немає. Немає там, немає, знаєте, чогось посередині. Нічого переговори з цими терористами не дадуть. Тим більше, тільки вчора, да, в Дніпрі загинуло двоє людей. Мої щирі співчуття родинам цих людей. Тому треба їх знищувати. Все, іншого немає. Дуже вам дякую, що позвонили. Тримаємося разом.
Обов'язково побачимось. Нам усім перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Геннадій Бутенко, старший сержант, третя штурмова, позивний Пума. Дуже потужний, класний дядько і наш захисник. Нехай повертається разом із своїми побратимами. Усі живі, здорові, з перемогою.